Патон ВДИ 160S TIG DS. Сварочний інвертор. Це він збоку в нього. Це він з морди. Такий. Байонети хороші. Переключателя на форсаж дуги нема. Є тільки переключатель TIG і ручна сварка. Подивимося, що в нього всередині. Це вид зверху. Три конденсатора. Два маленьких трансформатора, наверно, на дежурку. Вид збоку. Чотири транзистора. З цієї сторони два, з тієї два. Це мостик входного діодного моста. Радіатор. Це радіатор виходних діодів. Три штуки з цієї сторони і три з другої. Далі йде трансформатор. Далі йде дросель. І що примечательно, що дросель на такому самому сердечнику, як і трансформатор, дебелий, хороший. Зроблений акуратно, хорошо. Що ще можна по ньому додати? Процесора я тут не бачу. Процесора тут не видно. А може є, хто я знає. Ну, такої мікросхеми, як на це, нема. Ну що, мене поразило, що дросель у нього отакого типа. На патонах я ще таких не зустрічав. Варить м'яко, хорошо. Зроблена компоновка хороша. Видать, 6 діодів, наверное, 80. Я туди і не лазив, тому що проблематично лізти, не хочеться його розбирати.
Отакий красавець. Якщо що, то продаю. Кому треба, може звертатися. Телефон буде.